Друзі, привіт! Міністерство оборони опублікувало наказ, яким затвердило вимогу з ТЦК. А це означає, що тепер ТЦК на практиці зможе реалізовувати свої нові повноваження. Про цю вимогу ми дуже багато з вами говорили, коли приймали закон про мобілізацію. І ви знаєте, на превеликий жаль, мої юридичні прогнози таки справджуються, тому що коли його приймали, я записала окреме відео, в якому чітко наголошувала, що закон вже заклав бомбу повільної дії. Але я сподівалася, що юристи Міноборони все-таки впораються і якісно зроблять свою роботу. Однак в нас все ж як завжди. Тому я в цьому відео вам повідомлю в першу чергу, як це повинно було би бути до закону та що по факту для нас всіх розробила Міноборони та які тепер ТЦК нові можливості з цього приводу. Перш ніж ми перейдемо до конкретики, я, як завжди, нагадаю, підпишіться на цей канал, тому що так ви допомагаєте боротися з оцим політичним популізмом, недбалим ставленням до якості закону та нормотворчості, поширювати правильний достовірний юридичний аналіз законодавства України та працювати у вірному напрямку, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю корисні юридичні посилання та відповідаю на деякі дуже важливі юридичні запитання. Давайте дуже коротко для тих, хто вперше взагалі зайшов на це відео, почув про цю вимогу і, можливо, взагалі зайшов на юридичний канал. Вимога, якщо коротко і простою мовою, це документ, який надсилається громадянину поштою на його адресу у разі порушення таким громадянином певних обов'язків під час мобілізації та неможливості поліції знайти такого громадянина та доставити його в ТЦК. І от тут важливо те, що саме в законі прописано, що вимога буде вважатися врученою, навіть якщо ви її не отримали чи відмовились від отримання. У разі невиконання вимоги ТЦК може звернутися до суду з метою тимчасового позбавлення громадянина права керування транспортним засобом. Ось такий наслідок передбачений для цього документа, для цієї форми взаємодії ТЦК та громадян. А тепер, друзі, в чому ж проблема? А проблема в тому, що частина 2 статті 27 закону, вона визначає, що форма та зміст вимоги визначається Міністерством оборони. І це все зрозуміло. Але якщо уважно подумати, то зміст такої вимоги повинен відображати ті реквізити, які повинні відповідати вимогам закону. Що я маю на увазі? По-перше, в статті 27 чітко зазначається, що вимога направляється у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, які передбачені частиною 1 та 3 статті 22. І це дуже важливо, розумієте, так? Тобто саме ці обов'язки Невиконання саме цих обов'язків може тягнути за собою як наслідок направлення такої вимоги. А далі подивіться, що зазначено в частині 4 та 5. У разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 днів з дня вручення вимоги не виконав зазначеного у ній обов'язку, і знову в частині 5 ми бачимо, що тут зазначено про чіткий обов'язок або обов'язки, які повинні бути зазначені у вимозі. І це дуже важливо. Для чого я це все вам цитую? Для того, щоб ви побачили, як це сформульовано в законі. Що відповідна форма повинна містити конкретний реквізит, в якому було би зазначено, який конкретно обов'язок не виконав конкретний громадянин, і на виконання якого, власне, і направляється з ТЦК така вимога. Це може бути будь-який обов'язок, який передбачений чітко частиною 1 або 3 статті 22. Неявка за викликом, наприклад, по повістці, або непроходження медогляду і так далі. Будь ласка, подивіться всі ці обов'язки. То якщо громадянину вже надсилають цю вимогу, то як мінімум такий громадянин повинен, ознайомившись із цією вимогою, зрозуміти, який конкретно обов'язок він не виконав, що він порушив та, власне, що йому інкримінує, можемо так сказати, ТЦК. Друзі, а тепер в чому ж Міноборони налажала з цією формою, або, можливо, спеціально передбачило для громадян, я вже нічому не здивуюсь. Давайте разом подивимось на цю форму. Дивіться, що тут зазначено. Ось такий є тут реквізит, тут зазначається, з якого ТЦК надсилається ця вимога, і написано: викликає вас відповідно до статті 27 з метою виконання громадянином України обов'язків. Загально визначили, бачите, як частину 1, 3 статті 22. Тобто ми бачимо, що у тексті просто написано з метою виконання обов'язків, передбачених частиною 1 та 3 статті 22. Але які конкретно обов'язки порушив громадянин, не зазначається. Знаєте, друзі, що фактично це виходить? Це нагадує просто виклик до ТЦК, який можна порівняти з цією ж повісткою. Але якщо у повістки хоча б зазначається мета такого виклику, для чого вас викликає ТЦК, то тут ви взагалі не знаєте, з якою метою, який саме обов'язок вам зараз скажуть виконувати, а їх там багато, якщо уважно подивитися в частині 1 та 3 статті 22. Тому, як ви можете здогадатися, це такий джекпот від ТЦК. Друзі, що в цій ситуації можна взагалі сказати та порадити? Обов'язково перевіряйте свою поштову скриньку і забезпечте собі якимсь чином, наскільки це можливо, отримання поштової кореспонденції. Для чого? Тому що якщо ця вимога таки буде вам надіслана, і ви будете якось там ухилятися, не отримувати її, вам це абсолютно нічого не дасть. Навпаки, ще буде гірше. Чому? Поясню.
Тому що вони ж прописали в законі так, що навіть якщо ви не отримаєте її фактично або відмовитесь від такого отримання, вона все рівно буде вважатися врученою. Але якщо ви фактично заберете цю вимогу, будете мати її на руках, у вас буде доказ для суду в подальшому, якщо ТЦК таки звернеться до суду, ви завжди можете використовувати як мінімум ці аргументи, які я вам сьогодні навела, в суді, для того, щоб аргументувати, що така вимога не є правомірною, вона не відповідає вимогам закону. Якщо форма вимоги не відповідає закону, то і неявка в ТЦК по такій вимозі не повинна створювати негативні юридичні наслідки для вас. Але ми ж з вами прекрасно розуміємо, як ТЦК та СП буде розуміти ці положення, звісно, що не на користь громадян, і вони будуть вважати абсолютно правомірною такою форму, допоки вона не буде скасована або там змінена. Тому вони будуть подавати позови по неявці за такою вимогою до суду, для того, щоб обмежити у праві керування транспортним засобом. І у разі, якщо таке судове провадження відкрито і ви отримали таку вимогу, то зверніться до адвоката або самостійно підготуйте відзив на позовну заяву і додайте якраз до нього копію ось цієї отриманої вимоги. Ось чому важливо її все ж таки отримати та забрати, як письмовий доказ того, що вона не є правомірною та ви не ухиляєтесь від отримання такої вимоги. І наостанок, на підсилення своїх слів, я ось що вам покажу, друзі. Дивіться, КАСУ, стаття 283.2, частина 8 чітко визначає, що суд відмовляє у задоволенні заявлених позивачем вимог у разі, якщо позивач не доведе існування обставин та вжиття заходів, передбачених законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме невиконання такою особою зазначеного у вимозі обов'язку. Тобто, ви бачите, навіть в КАСУ вони це продублювали. Невиконання такою особою зазначеного у вимозі обов'язку. Як ми з вами вже бачили цю форму, жодної графи, де був би зазначений такий невиконаний конкретний обов'язок, Міноборони не передбачило. А значить, ця форма не відповідає закону. І у вас є дуже хороші шанси захистити своє право у суді. І якщо це відео для вас сьогодні було інформативним та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, напишіть коментар і обов'язково, друзі, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей знало про свої права, бачило ось ці фейли з боку влади та розуміло, як можна захистити в таких ситуаціях свої права. Ваш інспектор права.